Дніпро. Так виглядала зона відпочинку на житломасиві Сонячний декілька днів тому. А ось так сьогодні зранку рівень води значно впав, кажуть місцеві.
Зараз упав рівень води, тому що це все було підтоплене день-два назад.
Втім, без гумових чобіт тут й досі не прогуляєшся. Частина алей, пляж, дитячий та спортивний майданчики по щиколотку у воді.
Ми на цій площадці гуляємо регулярно, тому дитина дуже засмутилась, коли побачила карусель, яка майже повністю була в воді. Сподіваємось, якщо вийде сонечко на наступному тижні, висохне вода, то можна буде вже приходити.
А це садове товариство у Самарському районі. Тут й досі підтоплені рибацькі будиночки. Ось тут навіть видно, що вчора рівень води тут сягав сорока сантиметрів, але буквально сьогодні вранці вода раптово зійшла, тож рибалки вже можуть потроху дістатися своїх будиночків. На щастя, вода не пошкодила будинки місцевих, лише підтопила городи та підвали.
Я живу тридцять.
Я живу тут тридцять сім років. Такого не було, аби навіть місточки були знесені у воду і так плавали. Бачите?
У пана Олега в льоху метр води. Каже, днями довелося рятувати запаси їжі.
Консервация.
Консервація. Зберігали там овочі, продукти, водою піддавлює річка, і ґрунтові води теж підіймаються.
Грунтовые воды тоже поднимаются.
По обіді рятувальники повідомили, вода відступила з півсотні обійсть у Дніпрі та близько сотні у області. Втім, на Дніпропетровщині все ще залишаються підтопленими сто п'ять дворів та шістдесят три будинки. До того ж, метеорологи попереджають, паводок може повернутися.
До двадцять восьмого квітня продовжиться ще прохід, пропуск весняного водопілля, але воно, я зрозумів, що воно буде поступово спадати. Хоча можуть бути якісь непередбачувані обставини і прийдеться ще з верхніх водосховищ скидувати воду, тоді рівень може коливатися. Ну, поки що тенденція до зниження рівня.
Нагадаємо, головна причина підтоплень – стрімке збільшення рівня підземних вод та значна кількість опадів на початку весни. Це призвело до виходу річок із берегів. Пік повені в Україні прогнозують на завтра. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.